Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. А тут на якогось чоловіка нахлинуть, а не тільки на чоловіка, а нахлинуть спогади, приємні спогади з минулого. Жінка королева кубків показана на дні колоди, а чоловік король мечів. І знаєте, тут як бажання от встановити зв'язок з вами, як нагадати про себе, тут колишній, як дізнатись, як ви там, що ви там, як ваші справи. І знаєте, є в людини якісь от теплі спогади про вас, про жінку. Все ж таки він вас виділяє як кохану для себе жінку, як жінку, яка, може, і донині має до вас почуття. Як, ну, тут дійсно має до вас почуття, я трошки підглядаю в колоду. І знаєте, виділяє вас серед усіх для себе, тому що не знайшов хоч трішки схожої на вас. Ані характером, ані зовнішністю, ані взагалі от вмінням спілкуватись з ним. Якось так тільки ви і вміли. Давайте дивитись сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут хтось ладен змагатись за вас. І знаєте, людина, яка хвилюється, що поряд з вами хтось може опинитись, от, що ви, ну, що поряд з вами може опинитись людина, яка, ну, не просто буде там розмовляти з вами, а яка ще й в ліжко вас потягне. Отакі якісь страхи є. Це я тут підглядаю в колоду. І швидко може з'явитись з пропозицією: давай там туди, сюди, десь сходимо, десь з'їздимо, десь там прогуляємося, щось, знаєте, як бажання вас перемкнути на на себе, нагадати про себе. Ну, когось, ну, от знаєте, як швидко будуть надходити вам якісь сповіщення, якісь там, ну, щось смски якісь від людини, тобто буде нагадувати про себе.
Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки. Більш уважно подивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Ну, нагадувати про себе буде. Для багатьох тут показаний чоловік, який захищає зараз свою жінку, який дійсно от як швидко може надавати про себе інформацію, але от час від часу. Для когось дійсно от бажання бути поряд з вами, як повернути ваше спілкування, як відродити ваше спілкування. Оце от бажання таке, що, знаєте, от як більш за все хочу ось цього. Доволі впевнений в собі чоловік і, знаєте, такий, що як будує стосунки, то для нього це важливо. От для нього важливий і матеріальний аспект, як він будує стосунки, якщо він вкладається в ці стосунки, він не схоче втрачати стосунки з цією людиною, в яку він вклався. Тобто тут такий, що, знаєте, от він як буде захищати все своє. Тобто і ви теж підпадаєте під ну, це поняття все своє, ви теж його. Давайте побачимо жінка, що буде робити у бік чоловіка завтра. Ну, давайте так, для когось це як... Тут складно, тут є бажання, є намір бачитись з чоловіком, але складнощі є певні. І відлюдництво тут показане. І в цьому, як на зараз, то є рівновага. Тобто вона не буде порушувати от цього стану відлюдника. Ну, зараз, ну, є пояснення цьому. Вона може це пояснити, чи вона просто приймає пояснення чоловіка. От про таке відлюдництво. Тобто тут, тут ну, дії будуть тільки в тому, що може бути спілкування, але не обов'язково, що воно буде віч-на-віч. Це може бути телефонна розмова, це може бути, ну, там, смс, там, листування, але це вибір, це просто згода на те, що добре, сьогодні так і буде. Може, чоловік там на роботі, на, наприклад, там добу працює і Суперечок тут нема з цього приводу. Так, давайте дивитися. Так, це по домовленості. Карта вистрибнула, це по домовленості. Давайте дивитись для одиноких сфера кохання. Що буде завтра у одиноких у сфері кохання? Ну, ясно. Мала надію, але подивилась на дно колоди, а тут ем, обман. У вас буде можливість, е, ну, от знаєте, як знайомства, як ем, буде проявлятись до когось з вас такий імператор, абсолютно жонатий у стосунках, тобто він не одинокий. І ви для нього як трофей можете бути, ну, якщо ви згодні на таке, але це суцільний обман. Це ви як таємнича жінка, яка просто від, від усіх буде закрита, схована, нікому не покаже вас, нікому не розкаже про вас. Це просто, от, як, знаєте, хочу і користуюсь, хочу, маю собі. Ну, бо по статусу імператора мені то потрібно, мені то можна. Ну, там дивіться, якщо воно, ну, самі все знаєте. Добре, давайте далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Давайте дивитись, що у вас завтра буде в роботі. Ага. Давайте так скажу, у когось... Аліс, я нічого не бачу через тебе. Давай, сонечко, посунься. Так, у когось, якщо працюєте в парі, то щось сперечатись будете, бо тут король кубків, тут королева кубків. Ви можете бути подружжя, яке разом працює. Може бути і домашня робота, вона все ж таки теж робота. Посперечайтесь, щось тут буде тема, яка між вами... От, знаєте, показано, що люди мають почуття один до одного, все нормально, все добре. Але є питання, які викликають от просто от, ну, моментальну агресію. Це просто, знаєте, як, як якась кнопка нажимається і все, натискається. Ну, тобто, будьте готові до такого, знаєте, внутрішнього супротиву. Десь якась тема не сподобається. Складно буде домовитись. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти завтра.
Угу. Рішення. Дійсно, тут якийсь чоловік, він так собі придумав почати з вами щось з самого початку, щось нове, щось, ну, це в трикутничок вас якийсь втягти. Вам треба буде прийняти рішення, треба воно вам чи не треба. Але кажу одразу, тут ця вся історія вас засмутить. Тут, знаєте, те, що завершиться підлістю. Це, ну, знаєте, людина вас, ну, десь в чимсь як кине. Ну, розумієте для себе, що це його бажання, це він так собі придумав, а це, але це ненадовго. Далі дивимось, від чого вам краще б за все відмовитись, чи варто відмовитись. Давайте побачимо завтра, від чого вам краще б відмовитись. Угу. Різко завершити ем, спілкування там, де вам ще може бути потрібна якась людина. Е, треба, ну от краще б за все гармонізувати стосунки, тобто, ну, триматись на відстані, на значній відстані, але не втрачати можливість спілкування. Для когось з вас відмовитись від, знаєте, вам може здаватись, що ви йдете за покликом серця, але цей поклик серця може вас привести до, ну, якихось складнощів в вашому житті, коли ви як заблокуєте собі фінансовий канал. Ну, тобто ви щось робите, ви розумієте, що це для вас не гарно, але ви продовжуєте це робити, бо ви вирішили для себе, що це ж поклик вашого серця, це ж вам так не просто так хочеться, це для вас важливо. Це ви згоджуєтесь на ці дії, бо так вам каже ваше серце, вам так воно вас веде. Можете собі лихо наробити. Давайте побачимо, чого вам не оминути. Чого вам не оминути завтра.
Угу. Ну, вибору, такого значного вибору, коли все зміниться на до і після, вам не оминути. І дивіться, перед вами будуть варіанти для вибору. Обирайте не поспіхом, обирайте, щоб ви просто от собі розуміли, що це для мене в плюс чи в мінус. І якщо ви хоч трішки розумієте, що це може вас там десь зганьбити, десь там, ну, перекрити вам дороги в майбутнє, десь, ну, щось погане вам зробити, то відмовляйтесь, керуйте тут. Керуйте тут, у вас в руках буде певна влада. На щось згодитись чи від чогось відмовитись, брати собі в свою долю, чи залишити і пройти повз. Ну, от, знаєте, будьте дуже прискіпливі. От не, не робіть так, щоб було зручно комусь. Думайте про свою зручність. Тримайтесь своєї зручності. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Порада від вищих сил. Дійсно, вона не для всіх. Порада буде для певної аудиторії, а для всіх інших просто нема поради, просто нема. Бо ви ладні з усім розібратись самі, і в цей день ви просто будете, от знаєте, в таких енергіях, що на все у вас вистачить сил, знань, розуму і всього, що буде потрібне. Але для декого тут є інформація, що вибігайте е- з ситуації, коли вас можуть тягти у трикутник, вам там не місце. Цінуйте себе, любіть себе, поважайте себе. Ви людина для сім'ї, не для того, щоб хтось там вас або наближав до себе, або віддаляв, або, знаєте, отакі бруднота вся, яка буває у трикутниках. Швидко виходьте з цього. Отак радять вам карти, така порада від вищих сил. Тож дивіться, як вам вчиняти. Ну, я думаю, знаєте, да, свою ситуацію, знаєте самі, як вам бути в цій ситуації. Всім вам дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Будьте в мирі, в злагоді, в здоров'ї і будьте щасливі і кохані.
Побачимось. Всім пока.